Світло Воскресіння – це не про те, що вже сталося. Це про те, у що ми віримо, коли навколо темрява. Це про диво, яке народжується не зі злагоди, а з відчаю, у щирій вірі та надії, що не вмирає. Дві писанки, два символи, що символізують Україну як два різні світи. Одна з минулого, зі спокійного часу. У ній мрії, тиша, радість родини. У цій писанці немає війни, а інша із теперішнього. З часу, коли все перевернулось. У ній біль та надія мільйонів. Наші захисники, що тримають небо, зниклі безвісти, полонені українці, всі, хто тримається за життя посеред гулу повітряних тривог. Дві писанки, два світи, і ми посеред них, між мирним минулим і майбутнім, за яке щодня платимо найвищу ціну, майбутнім, яке стає можливим лише завдяки мужності наших воїнів. І попри все, українці малюють писанки, попри все, зустрічають Великдень. Бо віра – це не коли легко. Віра – це коли болить, але ти не зраджуєш світлу собі. Бо надія – це наші щоденні кроки, молитви, єдність та відданість. Це світло свічки в окопі, це дитяча долонька, яка малює тата поруч. Ісус Христос воскрес не у світі спокою, а у світі страждань. Саме тому це величне свято про силу. Ми пройдемо цю темряву і назавжди воскреснемо, як вільний народ, як країна незламних, як нація непохитних у своїй ідеї. Христос воскрес! Воістину воскрес!